Доброго дня! Ви на моєму каналі, на каналі Рай Pachamama, на каналі просвітлених, пробуджених, і я не про сон. І пішла тема, щойно взяла колоду, знаєте про що? Про те, що прийде щось у подарунок. І от мені пішла тема, дівчатки, чи прийде новий чоловік, чи прийде людина дійсно таки для кохання? От не знаю, якось так мені йде воно. Не знаю, один варіант чомусь зараз іде. Саме, знаєте, от не для емоцій, ну, не для яких, не для досвіду, не для того, щоб не для проработок, а саме для кохання, для сім'ї, для гармонії, для того, щоб вас розуміли. Отак. Будемо дивитися, хто в мене на сьогодні. Ой, про що? А, так, добре. Угу. Зараз буду розказувати. Чи прийде нова людина? А, так, е- що вам треба робити? От просто куди рухатися? І пораду давайте. На дні колоди всадник, я думаю, що все-таки, от знаєте, буде якийсь рух, який ви не чекали. Так, дивіться сюди, я вам скажу, що хто у нас ви? Ви у нас людина, е, яка, зараз буду розказувати, як воно мені йде. Е, людина, яка, знаєте, забагато сражалася заради сім'ї. Отак мені йде, дівчатки, забагато робила заради сім'ї. Е, в кінці кінців, знаєте, от е, ви зрозуміли, що для цієї стабільності сражаєтесь тільки ви, от тут прям слово мені йде сражається, можливо, надміру працювали, можливо, надміру, е, не знаю, холіли, лілеяли. Розумієте? От не прям не скажу, що надміру любили, а от надміру вкладалися. І кажуть про те, що, знаєте, це все одно не привело вас в якусь стабільність вам бажану, і що для вас це гірко. Але, тим не менше, знаєте, це вам, ну, от на благо, дівчатки. Розумієте? От ви якось е, зрозуміли, що не обов'язково е, три страви ввечері і так далі і тому подібне для того, щоб вас любили. Отак, що забагато якось, не знаю, забагато робили, можливо, навіть чоловічу роботу. Задля того, щоб начебто була якась мніма стабільність, яка, в принципі, то все одно оказалася мніма. Розумієте? Ілюзорна ваша стабільність. Отак. Про що карта м'ясника? Да, дівчатки, що ви знаєте, вас все одно обманювали, вами керували. І кажуть про те, що це вас привело до якогось вибору, і ви обрали відсторонитися, і от мені чомусь іде, знаєте, з низьких вібрацій перейшли на вищі. Тобто не перестали засоряти свій простір ненужними людьми. Ну так, дівчатки, кажу мені, так, ви в трансформації. Ви в трансформації, це вам в будь-якому випадку на ріст, ви щось вивчаєте, займаєтесь, можливо, якимись, мені йде, бумажними паперами, можливо, розлучення або ще що-небудь. Також наразі, знаєте, як От робота над помилками мені йде. Не обов'язково це прописувати, але от якось ви пережовуєте цю інформацію. Так, знаєте, заради чого? Тому що ваш світ перевернувся. Розумієте чому? Тому що, що б ви не робили, ви зрозуміли, що все одно цього було, от не те, щоб недостатньо, просто людині було потрібно від вас, можливо, зовсім не це. Отак. А для вас це було, ну, як удар в спину. Вас подавляли. Розумієте? Отак. Добре. Чи прийде новий партнер? Чи прийде партнер для стабільних стосунків? Ну, буду розказувати. Е, так, знову таки, кажуть про те, що, знаєте, ви ще не готові е, будувати стосунки через якісь маніпуляції. Тут є людина у вашому оточенні, або ось-ось прийде. Про що? А знаєте, от ви ще пережовуєте, от знову ж таки, оці ось обмани, пережовуєте ситуації щодо ваших, вашого якогось розриву, щодо вашої, ну, будь-що. Те, що вам боляче. Можливо, самі собі, самі себе, вибачте, слово таке, гнобите за це. Розумієте? Про що карта маніпулятор? Да, от ви ще, знаєте, вам ще боляче, дівчатки, мальчики, вам ще боляче, вам кажуть про те, що вам треба час. Вам треба час для того, щоб прислухатися до своєї інтуїції, для того, щоб зрозуміти, чого хочете саме ви, для того, щоб, не знаю, очиститися від ем, прошлих стосунків. А це все вимагає часу і е, роботи над собою. Розумієте? Про що карта будівельник? От для того, щоб построїти що-небудь, відбудувати. Знову таки, вам кажуть про те, що вам ще треба позбавитися цих ось маніпуляцій, цих ви ще в коконі, в цьому темному коконі, я прям бачу, е, негативних новин, оцих ось негативних емоцій, розумієте? Оцього дебошу. Тобто ви ще, от знаєте, розбита, ви ще не в балансі. Що ще? Про що будівельник? Да, дівчатки, вам кажуть, знаєте, що е, от людина крала вашу незалежність. І для вас це було якось не те, щоб норма, а от ви якось з цим жили. Розумієте? І вам зараз треба, от начебто камінчик до камінчика почати своє життя. З чистого листка. Да. Знаєте, зрозуміти, як жити самій, як жити без партнера. Знову не попастись таки в пастку. Розумієте? От, грубо говоря, навіть не повернутися. Отак. Бачите, поки що не бачу, дівчатки. Да, вам кажуть про те, що, дівчатки, ви ще в спогадах, вам ще боляче, ви, можливо, згадуєте приємні, неприємні моменти. Про що? <clears throat> Ну, дивіться собі, все одно кажуть про те, що біля вас сила, і ви з цим справитеся, дівчатки. Сила, я маю на увазі, підтримка якась. Е, в итоге, хтось, можливо, з'явиться, якийсь чоловік, так, який, знаєте, який буде такий самий <clears throat> Путешественник з таким же самим підсумком, як у вас, розумієте? І кажуть про те, що ви якось зможете, можливо, у вас буде однакове боліти, розумієте? От знову таки, тут іде, у карти кажуть про те, що вам треба якийсь час на, на якусь, на восстановлення, дівчатки. Не те, щоб навіть на реалізацію, не те, щоб у вас просто відболіло, щоб не давити, тому що якщо ви така, вибачте, ранена, то до вас такий самий прийде, а вам треба прожити і відпустити. Ваш е, партнер, ось він, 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 можливо, зараз в своїх якихось, хочеться сказати, тяжестях, е, він тут теж побитий життям, вибачте, бо я кажу, я так бачу, але кажуть про те, що він прийде до вас е, через якусь підтримку, можливо, десь ви... Давайте подивимося, як він прийде. І кажуть про те, що тут, знаєте, начебто от карта зцілення, регенерації, можливо, ви якось, не знаю, один одного зцілите. Як ви його, як ви з ним познайомитеся? Да, дівчатки, тут у вас можуть бути, знаєте, да, дивіться сюди, тут у вас кажуть про те, що е, якась буде ситуація, дівчатки, от що або, або він вас підтримує, тут знову ж таки карта ведмідь – це карта підтримки, якась буде ситуація там, де хтось за вас або заступиться, або просто буде якась ситуація, можливо, не якась там фатальна, да? А просто от де ви якось отримуєте будь-яку підтримку. Просто постороннього прохожого, ну, як мені здається, розумієте? Ви собі йшли, він собі йшов. Десь він за вас замовив слово, і от вас завертілось. Розумієте? І ще раз скажіть нам, хто він буде такий. Да, дівчатки, це людина, яка буде одна, знову таки та сама карта перша, що це буде не так-то і м- далеко в майбутньому, це буде не так, це буде близько, але знову ж таки, я вам кажу, для того, щоб не пропустити цього партнера, вам треба закінчити свої гештальти. Розумієте? Отак. Ще про нового партнера. Ну, ви будете цього не очікувати, розумієте? Ви, можливо, будете, кажуть про те, що ви будете, ви, можливо, навіть ви на нього і не подумаєте, ви будете, можливо, навіть намагатися якось підняти меч, словесно поговорити або щось відстояти. Але кажуть про те, що ця людина вам приходить для щастя. Да. Це людина, з якою ви зможете договоритися не через обман, дівчатки, а через повноцінний обмін. Так, кажуть про те, що це буде розвиватися неспішно, ви будете все планувати, дівчатки. І от кажуть знову таки, знаєте, про те, що от ви вже е, приймете якийсь урок із минулого і будете от не, не повторювати вчорашніх помилок, хочеться сказати. Отак, дівчатки, ну непогано. Давайте, знаєте, як, е, куди рухатися?
Куди рухатись, дівчатки? Знаєте, куди рухатися? Во-первых, зараз вам треба почати е, приводити себе в чувства, хочеться сказати. Карта маски, знаєте, про що тут вона саме йде? Про те, що ви повинні зняти маску з себе, з своєї ситуації з сім'ї і просто прожити її. От, як воно мені йде. Не просто от ходити, ходити посміхатися і шукати в посторонніх вашого партнера, він так не прийде. Ви просто переключитесь на якогось непотрібного вам, а ви повинні знайти людину дійсно таки для е, кохання. Розумієте? І кажуть, для цього треба скинути маску і подивитися, хто я була насправді в цій сім'ї, хто я була насправді в цих стосунках. І тільки признавши це, ви зможете потихеньку будувати своє життя. Куди ще вам рухатися? Ну, от зустріч прийде. Зустріч прийде, коли ви будете рухатися своїм шляхом. Розумієте, от коли ви не будете шукати його серед прохожих, знову ж таки. Коли ви просто будете, от прийдете в чувства і будете йти там, де вам хочеться. Розумієте, своїм шляхом. Про що тінь? От кажуть, що вам страшно, а це все пусте, дівчатки. Що ви думаєте, можливо, ви думаєте, що я більше ніколи не зустріну, повірте мені. Це все пусте. Ви боїтеся наступити, можливо, на ті самі граблі, але я вам ще кажу, ви ще їх не пропрацювали. Зрозуміли мене? Ви зберете свій урожай, тільки будучи в красі, дівчатки. І кажуть про те, що, знаєте, всі свої ошибки залишайте в минулому. Всі свої е, вчорашні стосунки залишайте в минулому. Отак. Сьогодні розмовляють карти. Порада. Е, знаєте про що? <clears throat> Про те, що е, те, що ви закриваєтеся від цієї ситуації, воно вас полонить. Вам треба прийняти її. І от по схватки, скажу вам зразу, знаєте, як відстояти себе тут. Не, можливо, ви щось не доказали, вам треба це доказати. Не, не обов'язково цьому притрушеному вашому партнеру, а от просто, от е, я завжди так дівчаткам своїм кажу на консультаціях, що от якщо ви просто назовете цю проблему вслух, це вже половина рішення. От ви признаєте, що мною маніпулювали, що в мене витирали ноги. Це треба мати храбрость, щоб це сказати. Що мною, що мною користувалися, що я занадто любила. От і кажуть про те, що ви це зараз зеркалите, от знаєте, не, не дивитесь собі в обличчя, або дивитеся під якимось кривим кутом, або там вважаєте, що тільки ви винні, або тільки партнер винен. Ні. Вам кажуть, тільки оголивши цю правду, тільки сразившись і зрозумівши, де я була винна, де він був винен, чого я більш не хочу в стосунках, як я хочу. І дякую за те, що воно було. Тільки так ви зможете от прийти не до ложного проекта, розумієте, а до якогось, е, от не, це не може, ви його не пропрацюєте за один тиждень, хочеться сказати, це брехня. Розумієте? Винесіть урок І залишайтеся по чистоті, починайте спочатку. Заради благосного партнерства. Карта е, іскушень про що? От, знаєте, знову ж таки кажуть, ви повинні відсікти диявола, розумієте? Прийняти свою темну сторону, сказати, що я теж десь була не права. Отак. І не пустити вашого оцього. Зрозуміли мене? Благодарна за те, що ви в мене є, ви прекрасні. Нехай кожне послання знайде своє серце. Я вас обіймаю.